Війна досі триває, і допомога нашим захисникам залишається вкрай необхідною. З черговою поїздкою на схід країни вирушить Луцький міський голова Ігор Поліщук з депутатами, аби відвідати українських захисників на найгарячіших напрямках, де тривають бої, та передати зібрану допомогу. Цього разу військові отримують спорядження на понад 25 мільйонів гривень. Серед найважливішого – три пікапи, дрони, мавіки.
Тепловізійні дрони, FPV-дрони, в тому числі і FPV-дрони на оптоволокні, системи РЕБ, антидронові рушниці, рації і багато-багато іншого. Фактично на усі напрямки, починаючи від навіть і Сумський напрямок, і Куп'янський, фактично весь Донецький напрямок.
Як зазначив Ігор Поліщук, кожна поїздка – це не лише логістика, а й підтримка для тих, хто щодня боронить країну.
Продовжуємо підтримувати, допомагати нашим військовим для того, щоб ті бойові завдання, які сьогодні перед ними стоять, їм було виконувати не те, що легше було, чим їх виконувати, тому що сьогодні без цієї техніки працювати неможливо.